Так, а зараз ми будемо розбирати Starlink. Ні, не Starlink. Sanlarix. Це є сонячний павербанк. Суньхуйчаївський, ой, китайський. Подивимось, що в нього всередині, тому що зіткнулися з цікавою проблемою. Площа панелі сонячної невелика, і зарядити його не встигає. Сонця зимою мало. Може, хтось, бачу, пробував сверлити, зараз ми заглянемо всередину. І він не дозаряджається. Пробували заряджати через вхід сонячної панелі, але там вхід по входу до 20 з гаком вольт допуск, і від 12-14 вольт зарядки автомобільної він не хоче. Відповідно, треба знайти спосіб ту січкарню без шкоди зарядити від стороннього джерела, від мережевої зарядки, бо його не навчили працювати від мережі китайці. І є декілька теорій. Або через прикурювач підключати напряму до зарядки, або через виходи 12-вольтові. Але незнайома схемотехніка, тому розберемо, подивимося, чи так можна, чи він не образиться, випускаючи білий дим. Розкрутили, розібрали, вмикаємо. Гарна така синя підсвітка. Розбираємо під напругою, щоб якщо було, то ефектно. Так, що ми тут маємо? Поки що нічого особливого не кидається в очі, крім гарної синьої підсвітки, як на старих «Жигулях» при мутінгу. Ну, ви розумієте, слово мутінг відмутити. Так, а всередині, що ж ми маємо всередині? Вже можна виключити. Всередині ми маємо маленьку платку. Маленьку платку, два роз'єма. І, очевидно, це є DC-DC перетворювач з вольтметром. Зараз спробуємо це вишпортати звідтам ближче. Акумулятор, як його звати? Logic Power, 7 ампер годин. Далеко не найгірший варіант, могло бути гірше. Дивимося по дротах, що куди проходить. Вимикач у нас трьохпровідний, але це для живлення світлодіода. Нас цікавить тільки два коричневих дрота, близьких до нас. Це є комутація плюса. Вони розмикаються, замикаються. Плюс на акумулятор. Ставлю щуп сюди. Дивимося, що ми маємо. Плюс на акумулятор напряму дзвониться на виходи 12-вольтові прикурювача, тобто можна заряджати через прикурювач напряму без жодних нюансів. На батареї воно теж дзвониться, тобто вхід по батареях напряму. Значить, залишається, що контроль є через мінус, тобто мінуса не повинно би бути напряму. Давайте дивитися. Мінус. Мінус на прикурювачі не дзвониться. Зрозуміло. Значить, все ж таки контроль іде по мінусу. По мінусу іде контроль. Тут мінус напряму. Бокові входи, а плюс.
А тут плюс не напряму, будь мудрий. Треба ввімкнути вимикачі і плюс напряму. Отже, ось ці виходи 12 вольт ідуть напряму на акумулятор. І можна сміло автомобільною зарядкою чи любою зарядкою для акумуляторів заряджати напряму ту січкарню через виходи 12 вольтові. Мінус теж напряму. Як в нас з прикурювача виходом? Мінус напряму не дзвониться. Плюс напряму дзвониться. Йде контроль по мінусу. Ось приходить мінус. Приходить, тут є три транзистора або три елемента в ТО 220 корпусі. Відігнемо. Це є HY1707. Можна подивитися даташит. Я впевнений, що це просто транзистори. На одному терможвачка, типу для охолодження. Є DC-DC перетворювач, але він виключно на USB. І тут є процесор з дисплеєм. Більше ніяких DC-DC-шок немає. Є LM, і фактично виходить, що тут є лінійний стабілізатор для зарядки від сонячної панелі акумулятора 12-вольтового. Чи вартує та вся січкарня 150 доларів, яких за неї дали, я навіть не знаю. Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Є дві кнопки, котрі не виведені на передню панель і не задіяні. От якось так зробили. Китайці вміють. Можна глянути, від чого ця платка ще. ATA 24, версія 3.3. Це X8824. Китайщина. Китайщина. Що цікаво, гарантійна пломба українська. Опломбовано. Підпис, дата. Увага. Так що це не просто китайці, це десь наші, як то кажуть, клеють свої лейби на китайську техніку. Може, ця штука йде як нашого виробництва, хоча навряд, написи, що на англійській. Причому написи зроблені в вигляді дешевої м'якої наклейки. Оригінальний спосіб. Дисплей нічим не захищений, про це пам'ятайте, його легко можна розбити, пошкодити. Заміни ви точно не знайдете. Ух ти, а тут 5-вольтові USB, тобто це виходить як автомобільна зарядка зразу встроєна. Цікавий варіант, бо приходить 12 вольт сюди все одно. І вони є керованими. Вони є керованими через транзистор, комутуються при включенні. Бокові входи незалежні, напряму на акумулятор, без обмеження струму, без нічого. І це, до речі, дивно. Отже, які висновки можна зробити? Китайська цяцька, звичайний 7 Ах акумулятор, при бажанні можна і дев'ятку запхати. USB-виходи.
Ті, що йдуть на корпусі, перетворювач окремий DC-DC прямо в роз'ємі з 12 вольт. Ті, що йдуть на основній платі, теж DC-DC перетворювачі з 12 вольт. Стабілізація лінійна. При включенні йде комутація ось цих роз'ємів, в тому числі силового 12-вольтового. Бокові роз'єми вимикаються кожен своїм вимикачем і напряму з'єднані з акумулятором. Вхід батареї, будемо вважати його умовно високовольтним, йде через звичайний лінійний стабілізатор. Чи вартує воно своїх грошей? Ну, треба врахувати ціну сонячної панелі. Саму панель ви бачили десь в сусідньому відео мому. Зараз не готовий згадати ні площі, ні параметрів, але там, в принципі, нічого особливого теж немає. Підсвітку на стрічці, яка підсвічувала ту заразу, вирвали, вона буде працювати ліхтариком окремо. Хоча синій ліхтарик таке собі задоволення. Зараз людині підзаряджу акумулятор і піде в роботу. Якраз зараз мають знову відключити живлення. Для чого тут ізоляційна термопрокладка, навіть не знаю. Можливо, для ізоляції транзистора від корпусу металевого. Можливо, просто для пантів наклеїли. Сусідні транзистори не мають, де воно що контачить, явно, явно не зрозуміло. Контакту, напевно, немає, тому що гвинти вищі від транзисторів. Коротше, китайська цяцька, нічого особливого, нічого цікавого. Ну, як на мене, простіше взяти ось такий блок живлення, для прикладу, сіточка так звана. Це теж блок живлення з підтримкою резервної батареї. Сюди підключається аналогічний акумулятор 7 Ах. Воно вміє заряджати його, розряджати, вимикати по напрузі розрядження і, відповідно, дає 12 вольт. Саме цей блок є брендовим, він коштує 800 гривень, вміє давати 1,7 ампера плюс 0,9 на зарядку акумулятора. Є більшої потужності, менш брендові, наприклад, в пластиковому корпусі для відеонагляду, для сигналізації коштують в районі 30-40 доларів, 10 амперні в районі 50 доларів. Останні мають підтримку акумуляторів на 17-18 ампер годин. Ну і якби тут немає сонця, хоча через DC-DC присобачити сюди сонце не проблема, але масогабарити, як то кажуть, нема пантів і якби ціна акумулятора плюс ціна блока живлення, це не ціна такого от чуда, яке має не знаю що і для чого. Думайте.